Перший заступник голови облдержадміністрації Валентина Резніченка Олег Кужман привітав делегацію Чехії. Обговорили співпрацю двох країн у сфері оборонної промисловості. Олег Кужман зауважив, що іноземні канони вже втілюють на території нашого регіону. Більшість блокпостів встановлено за європейським зразком, а наша область стала лідером у побудові фортифікаційних споруд. Круглий стіл із чеськими колегами провели за закритими дверима. На черзі ще декілька українських областей, які делегація відвідає протягом тижня. Основні ідеї до втілення – це вдосконалення авіаремонтної, авіакосмічної та бронетанкової промисловостей країни. Особливу увагу приділяють технологіям розмінування звільнених територій та побудові фортифікаційних споруд. Технічний директор оборонної промисловості Чеської Республіки Лібор Новак запевняє, ситуація в Україні закликала його до участі не лише формально, навіть особисто. Він сподівається, що європейський досвід буде втілено саме у нашому місті.
Дніпропетровщина на сьогодні фактично стає хабом оборонним та безпековим для України на східних рубежах. Фактично тут акумулюється весь той потік і військової техніки, і військової потуги, і зусиль, які українська держава приймає для того, щоб оборонити себе на Донбасі, на проблемних рубежах.